Всім привіт! Мене звати Аріна, і в сьогоднішньому відео розповім про відомі книги, книжкові серії, які просто читають по всьому світі, але я ще досі до них не дійшла. І почну я з такої важкої артилерії, це Джоан Роулінг та її Гаррі Поттер. Скільки я себе пам'ятаю, я весь час була далека від Гаррі Поттера, не те, що я би його не любила, але це для мене був просто персонаж, просто, просто Гаррі Поттер. Я пам'ятаю весь час, коли він йшов по новому каналу, я потрапляла на одну і ту саму частину, якщо я не помиляюся, це була перша частина. Десь е, роки півтору, півтора тому е, мій хлопець запропонував, запропонував мені подивитися е, разом Гаррі Поттера, вже нарешті поринути в цю історію. І мені, якщо чесно, стало нуднувато, я пам'ятаю, що я трохи заснула навіть, але десь місяці чотири тому чи п'ять була спроба номер два. І що я хочу сказати, мені сподобалось, мені реально було цікаво, мене реально затягнуло, і я дивилася і просто розуміла, ловила себе на думці, що мені хочеться, хочеться ще і ще. І я б прочитала навіть і книгу, не дивлячись на те, що я вже знаю деякі там ключові моменти, але тим не менш мені цікаво поринути саме у книжкову версію, в перше джерело цієї історії. Наступна не менш відома серія, яка була і екранізована, це Джордж Мартін та його пісня «Льоду і полум'я», або, як було названо серіал, «Гра престолів». «Гру престолів» я дивилася, тоді, коли я її дивилася, вийшло перших, перших чотири сезони. Мені подобалось, мені було цікаво, але потім була перерва для того, щоб відзняти наступний сезон, і я вже якось не поверталася далі до цього серіалу. І, якщо чесно, читати книгу мені не дуже хочеться наразі, і в найближчому майбутньому я не думаю, що я за неї візьмуся, але все може бути, можливо, після цього відео в мене з'явиться бажання почати читати цю серію, не знаю. Наступні дві книги однієї авторки – це Донна Тарт, її «Щеголь» та «Таємна історія». Я пам'ятаю, коли була екранізація «Щогла», це просто був шалений ажіотаж, всі її обговорювали. Це все пройшло повз мене. Ну і е, з приводу Донни Тарт в мене є така думка, я думаю, що вона хибна, такий не те, щоб стереотип, не знаю, десь я почула це чи сама собі вигадала, що книги Донни Тарт досить важкі для сприйняття. Е, так, я знаю, що це неправильно, і поціновувачі Донни Тарт зараз скажуть мені, що я таке взагалі собі придумала і вигадала, але десь я знову ж таки почула, побачила, я не знаю, що в неї досить багато відсилок на художні твори, е, ну і взагалі якось Це не та книга, в яку просто можна ось пригнути і спокійнесенько собі читати. І я не знаю, чи я це собі придумала, чи це частково якось так і є, але через це братися за Донну Тарт мені трохи якось страшно, <laughs> я боюся, що я просто не витягну е, ну, її творчість. Не знаю, можливо, я не права, можливо, це неправда, але ну, так, як є. Ну і рухаємося в бік детективів. На черзі в нас класичний детектив, це Агата Крісті та всі твори, які в нас перекладені українською мовою. Нічого не читала в Агати Крісті. Досить довгий час в мене чомусь була така думка, що класичні детективи не можуть бути такими ж цікавими, як і сучасні детективи. Так, я розумію, це абсурдно, це неправильно, але, ну, я, як було, так було. Наразі, звісно ж, в мене такої думки немає. Я знаю, що дуже багато творів Агати Крісті, які просто захоплюють, інтригують, і до останнього моменту ми не знаємо, хто ж там вбив і що взагалі відбувалося. Настільки авторка вміла закрутити сюжет. Ну і, як я вже казала, вибір в нас величезний, бери, просто читай все, що хочеш. Але не знаю, якщо чесно, коли я приступлю до Агати Крісті, наразі, знову ж таки, в планах в мене цієї авторки немає. Ну і два сучасних вже автори, це такі трилери-детективи, це Майк Омер та Джон Марс. До Джона Марса я колись приступалася, читала його «Добру самаритянку», прочитала десь сторінок п'ять, і мені щось не дуже зайшло, чи я якось мало поринула в історію, чи це через те, що то була повітряна тривога і ми були у е, підвалі, я не знаю, але якось мені не пішло, і з того моменту е, я м- не маю якогось бажання далі знайомитися з автором, хоча дивилася я на його пасажирів, але не знаю, не знаю, коли я, коли я познайомлюся з автором, колись познайомлюсь. Е, наступний Майк Омер. Досить інтригуючі анотації у його книг, досить так цікаво було б познайомитися з автором, але все ж таки я весь час гортаю, дивлюся, може придбати, але потім таки думаю, та ні, якось не дуже хочеться, ну і якось так весь час і відбувається. В принципі, це два автори книг серії там неможливо відірватися, якщо хочеться чогось такого, що просто будеш читати сторінка за сторінкою і буде читатися досить швидко, то, в принципі, можна брати цих двох авторів і читати дійсно буде цікаво і напружено. Ну і ще одна авторка, це Тес Геррітсен, та, в принципі, весь цикл її книг, я так розумію, що це цикл, серія. І з Тес Геррітсен в мене така ситуація, що я вже декілька разів додавала її до кошика, вже збиралася купувати. Потім я вирішую ще раз продивитися каталог, можливо, там ще щось я знайду. І Я бац, натрапляю там на книгу, яку я досить довго хотіла прочитати, але її не було в наявності, а зараз вона з'явилася, або просто я забула, забула про якусь книгу, яку хотіла прочитати, і я собі думаю, так, якщо я зараз додам цю книгу до кошику, мені треба буде видалити якусь іншу книгу в цілях хоч якоїсь економії, і ось під цю категорію видалити якусь книгу весь час потрапляє саме Тес Геррітсен та її перша книга «Хірург». Я не знаю, можливо, в якомусь одному замовленні я е, придбаю цих трьох авторів і вже нарешті з ними познайомлюся. Ну і остання книга, і вона в мене є в паперовому варіанті, це Стівен Кінг та його «Сяйво». І перед читанням цієї книги мене зупиняє лише один банальний страх. Я не знаю, можливо, я собі щось навигадувала, але не просто так Стівена Кінга називають королем жахів, і не просто так Джої тримав цю книгу у морозильці. Я не знаю, коли я візьмуся за цю книгу. Я просто досить така чутлива людина, і я пам'ятаю, коли я читала Джералдову гру у Стівена Кінга, то просто після епізоду появи того чоловіка в кімнаті серед ночі перед головною героїнею, я просто лежала, я пам'ятаю, сама вдома, вночі, в кімнаті, <laughs> з такими очима і не могла заснути. Я досить така чутлива до всього такого. Я пам'ятаю, навіть коли ми дивилися серіал про Джефрі Дамера, мені було також якось потім тяжко назад повертатися до реальності і абстрагуватися від всього того, що там відбувалося. З іншої сторони, я думаю, ну що ж там такого написав Стівен Кінг, що ось вже стільки років і ця книга вважається там однією з найстрашніших. Але потім я знову ж таки розумію, що не просто так Стівена Кінга назвали королем жахів, і щось в цій книзі таки є. Не знаю, думала, що прочитаю її до кінця літа, але ось вже кінець літа, я її ще не прочитала. Просто треба буде колись за неї взятися, дуже цікаво, але з іншого боку і дуже страшно, але я розумію, що треба. Ну, ось така була в мене підбірка. Звісно, що це далеко не всі книги відомі, які я не читала, просто це ті, які спали мені на думку. Обов'язково діліться в коментарях, що ви, можливо, так само, як і я, ще не читали, або читали, діліться своїми враженнями. Дякую вам за увагу, за перегляди. Обов'язково побачимось в наступному відео. Па-па!